Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо лот номер 3, шорти спортивні під кодом 911. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення, зателефонувати і вказати, яку позицію або мішечок бажаєте придбати. Замовлення на шорти спортивні під кодом 911 приймаються не лише із відеоогляду. Можете робити замовлення із запечатаних, нерозпакованих мішечків. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте наші огляди, робіть замовлення. Вибирайте для себе саме ті лоти та мішки, які вам більше потрібні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Слідкуйте за нашими оглядами. Вибирайте для себе саме ті лоти та мішки, які вам більше сподобалися. Друзі, наразі представлений лот номер 3. Шорти спортивні під кодом 911. Матеріал іде еластик. Може зустрічатися плащівочка, спортивний трикотаж. Достатня кількість фірмових моделей відомих брендів Nike, Adidas, Puma, Champion, Reebok. Це все в нас, друзі, лот номер 3. Третій мішечок на сьогодні саме шортів спортивних. Хто бажає вже зараз придбати цю позицію, пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачаючи можливість на вигідну покупку. Друзі, повторюємо зараз вашій увазі представлений лот номер 3, третій мішечок на сьогодні шортів спортивних під кодом 911. Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість придбати. Для цього вам залишиться лише написати повідомлення, вказати код позиції та порядковий номер лоту. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються.
Це все у нас, друзі, мішечок під номером 1. Другий вже викладено, зараз третій лот. Друзі, перший, другий мішечок у нас вже в групі. Можете переглянути, хто не встиг на початок ефіру, порівняти та зробити замовлення на ті лоти, які вам більше підходять під ваших покупців. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага 25 кг, вартість мішка 93,75. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Nike, Adidas, Fila, Champion, Puma, Reebok. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. <clears throat> Готуємося, друзі, до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex. Наразі ми маємо широкий асортимент літніх позицій. Це у нас футболочки чоловічі Америка, футболочка чоловіча Європа, футболочка жіноча, шорти спортивні, шорти Америка, шорти Європа.
Дивитися, наче нічого не відбувалося, наче в житті нічого.
Вибирайте для себе саме ті лоти та позиції, які вам більше подобаються.
Так, не дивляться не десятки мільйонів. Це, звісно, не репрезентує в деталях настрої всіх українців. Але люди є.
Як бачите, в даній позиції хороший іде розмірний ряд, присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів.
Серіалу тривалий час займав перше місце в топ-чартах нашої країни. Звісно, тут немає нічого такого напряму про Україну, але
Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за